Я, Вілінський Вячеслав Дмитрович, військовий тридцять другої О М Б Р, отримав поранення під Покровськом, лікувався поки в одному місці, переї- переїхав в Київську міську лікарню номер шість. Е, Тут дуже добре відносяться до військових, лікують, е, кожен день м, приходять лікарі, нагляд, все, все на вищому рівні. Дякую.
Я теж родичка Славіка. Ми дуже вдячні всім лікарям, що нам додали допомогу, лікують, хороший догляд. Ми дуже задоволені. Звертайтеся.
Пацієнт Вячеслав поступив до нас з іншої лікарні етапом медичної евакуації з вогнепальними пораненнями лівої нижньої кінцівки і живота. В нашій лікарні було виконано йому формування культі і П Х О ран. Зараз рани загоюються, і пацієнт буде переводитися на реабілітаційне лікування.